Домовилися про перемир'я в Чорному морі та енергетиці. Про режим припинення вогню у своєму вечірньому зверненні повідомив президент Зеленський. І, за його словами, діяти він має почати, щойно будуть офіційно оприлюднені результати переговорів у Саудівській Аравії. Білий дім на своєму сайті розмістив два документи про результати зустрічей експертних груп окремо США і України і окремо США та Росії. Тексти ідентичні, і що стосується енергетики, то цей пункт звучить наступним чином. Домовилися розробити заходи для реалізації домовленості президентів про заборону ударів по енергетичних об'єктах Росії та України. Утім, як завжди, є нюанси, і їх президент Зеленський також озвучив.
Ми вважаємо, що після публікації відповідної заяви щодо результатів зустрічей і всієї роботи команд сьогодні можна переходити до тиші щодо енергетики. На жаль, вже зараз і вже прямо сьогодні, прямо у день перемовин, ми бачимо, як росіяни вже почали маніпулювати. Є абсолютно чіткі заяви, які опубліковані Білим домом. Кожен може побачити, що там зазначено. І є те, про що знову бреше Кремль, що нібито тиша в Чорному морі залежить від питання про санкції. І що нібито датою початку тиші щодо енергетики є 18 березня. Москва завжди бреше.